Всім привіт! Сьогодні в мене буде на обід борщ. Такі гарні реберця в мене є. Зараз покладу в каструльку. Каструля в мене на три з половиною літри. Замочила з вечора фасольку. Зараз я її теж буду варити. Фасолю варю я окремо. Щоб був наваристий гарний борщ, я водичку беру холодну. І сюди ж так буду кидати промите м'ясо. І поставлю, щоб кипіло. Холодною водичкою заливаю, накриваю і хай кипить. В каструлю з м'ясом налила два літри води. М'ясо кипить, кидаю бурячок цілий. І все разом варю до готовності бурячка. Зварився бурячок, уже зварився, його винімаю, а сюди кидаю картопельку. Картопельку цілу, п'ять штучок, більше мені не треба. Вона звариться, я її потовчу. Порізала морковку соломкою теж сюди додаю. Хай все разом вариться. Покришу шматочок капусти. Капусти хто скільки любить. Можна густіший борщ робити, можна рідший. Я люблю в міру, щоб був густоти такої, не дуже. Хоча в мене дочка старша готує такий борщ, що ложка стоїть. Бо вони люблять густеньке. А менша вже любить ріденьке. Ото було в дитинстві одні густішого, другі рідшого. І все було добре. Тепер додаю сюди й капусту. Хай разом кипить, вкипає. Вже й фасоль сюди з юшечкою виливаю. Картопля готова, і мені треба її потовкти, щоб вона не була ціла. Ось так. Відварений буряк натираю на тертку. До борща буду додавати отакі в мене помідори перекручені. Ось я їх відкрию зараз. Я їх просто перекручую на м'ясорубку. І ось такі кисленькі помідори квашені. Тут у мене різні. І червоні, і жовтенькі, які хочете. Я їх теж зараз подрібню на тертку. Додаю кислоти, щоб було буряк, щоб не втратив колір. І смачний буде борщ із помідорами квашеними. За смаком додала помідори кислі, помідори солодкі перекручені, вони густенькі такі. І це все перемішала. І тепер все в каструлю піде. Ось таку легенько сюди. Все легенько в каструльку.
Добавила солі ще чайну ложечку, лавровий листочок кидаю сюди, доведу до кипіння і додам мороженої зелені. І ось такий в мене буде. Зажарку не роблю. Тут достатньо, ребра гарно вкипіли. Тут достатньо смаку буде, бульйон наваристий, хороший. Час обідати. Такий гарний борщик. А смачно як пахне. Угу. М. І з фасолькою. Тарілочку сметани покладу. Насмажила пірожечків на кислому молоці з картопелькою. Тоненьких, таких смачненьких. Ну і борщ. І буде гарний обід. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!